Поговоримо про біль в попереку. Дуже часто біль в попереку не є ознакою того, що в нас наявні, наприклад, грижі. Частою проблемою, справжнім джерелом є проблема з ККЗ. Що таке ККЗ? Це крижово-клубове зчленування. Це місце, де наш таз кріпиться з нашим хребтом. Це маленький, але дуже-дуже важливий суглоб. Дуже часто цей біль плутають з проблемами дискогенного характеру або з фасетками. І щоб нам зрозуміти і відрізнити, що це саме проблема з ККЗ, існує ряд тестів. Ми працюємо в двох напрямках: це мобілізація ККЗ та стабілізація ККЗ. Перша вправа на мобілізацію ККЗ. Ми лягаємо на спинку, притискаємо коліно до себе, інша нога пряма по килимку, щільно притиснута до підлоги. Тягнемо коліно на себе, нога ліва щільно притиснута до підлоги. Наступний варіант: ми беремо цеглинку, підкладаємо під крижі і починаємо себе трошки підіймати, опускаємось вниз, відчуваємо, як наші крижі наші провалюються. І також можна зробити так хвилинку. Зробивши мобілізацію, ми переходимо до стабілізації. Нам потрібно вімкнути наші сідничні м'язи, відвідні та привідні, всі наші м'язи, які стабілізують таз. Один із варіантів стабілізації: лягаємо на живіт, руки можна перевести перед собою, підіймаємо колінка, великі пальчики разом, напружуємо сідничні м'язи, тримаємо 20 секунд, потім опускаємо, відпочиваємо 10 секунд. І ще один варіант: лягаємо на спину, підіймаємо таз вгору, зводимо лопатки, колінка трошки подаємо назовні. Тримаємо також деякий період, наприклад, 20 секунд, опускаємось донизу, відпочиваємо. Запам'ятайте, працюючи з ККЗ, ми не тільки прибираємо біль, а створюємо стабільність та захищаємо свою спину від хронічних проблем.